Моє шанування маленьким читачам. Сьогодні ми говоримо про чудову книжку Олександра Гавроша «Різдвяна історія Ослика Хвостика». Це дуже цікава, незвичайна, казкова, різдвяна, добра історія. От, у цій книжці дуже багато гарних ілюстрацій. Бачите, які вони симпатичні. І дуже-дуже різні герої, з якими можна зустрітися і в житті, і в казці. А тепер кілька сторіночок посмакуємо, дізнаємося, як воно нам. Карле, справжнім ослом є ти, а не ця сумирна тваринка, захекано мовив довгов'язий, коли вони зупинилися, віддихалися в молодому березняку. Це чому? Чи не вперше за весь день видавив із себе щось схоже на слова коротун із зморшкуватим, наче пожовклим обличчям. Зазвичай він висловлював свої емоції тільки звуками. Та тому, що ти несеш цей міх із горіхами на своїх плечах, замість того, аби його ніс осел, зарепетував Гога, поклавши ногу на порослий мохом валун. Він мав бульбастий ніс, подзьобаний чорними порами, в яких, схоже, засіялися волосинки. Якщо я осел, то будеш ти сам цей міх нести, гепнув мішком об березу Карло. На щастя, горіхи не повивалювались. З одним ослом нелегко, а з двома, реготнув із власного дотипу довгов'язий і заходився прив'язувати мішок до спини віслючка. Це було нелегко зробити, адже сідла у довговухого не було. Однак Гога був чоловік упертий і кмітливий, життя його добряче обтесало, тож якось мішок приторочив. Вони вже значно віддалилися від села, тому почувалися безпечно. Навіть якби господарі помітили пропажу, то навряд чи сунулися б у нічний ліс за крадіями. Уперед, герої! Почвалав по болоту Гога і потягнув за мотузку віслюка. Але той, видно, вже натомився з незвички. До того ж мішок із горіхами на спині йому явно не сподобався. Ослик навіть не поворухнувся, стрижачи довгими вухами.
Що за біс? Зупинився Гога. Ану гайда, віслюче. Що швидше пропхаємось додому, то краще буде нам усім. Їхнє село було по той бік гори, за якихось дванадцять кілометрів. За три години можна було цілком впоратись. Гога щосили тягнув за мотузку, але осел не зробив і кроку, впираючись усіма ногами. Але й тупа скотина, Карле, йди, виламай добрячого прута, будемо вчити розуму цю мерзенну тварюку. Однак і прутотерапія не допомогла. Коротун боляче цвьохав бідолашну тварину по крупу, довгов'язий мало не викручував їй писок мотузкою, та ослик стояв непорушно, як скеля. Лише вуха, що інколи стріпувалися, свідчили, що він живий. Мабуть, у ньому прокинулась ота славетна осляча натура, оспівана поетами ще з античних часів. За десять хвилин важкої і безплідної боротьби всі троє захекались. До того ж ніч принесла пронизливий вологий холод, що проймав до кісток. То хто з нас осел? Го-го? Раптом засміявся беззубим ротом коротун. Заткни пельку, сплюнув сердито довгов'язий, але не знайшовся чим крити. Якби ти не пожер яблука, ми могли б його зараз задобрити. Навіщо тобі осел, Гого? Що ти з ним збираєшся зробити? Не вгавав Карл. Продати? Невже така дурна макітра, як твоя, до цього не додумалась? Ми могли б мати за нього кілька сотень баксів. Кому ти збираєшся продати осла? Гого, я виріс у цих горах, але таку тварину вперше бачу. Невже ти думаєш, що він не впадатиме в око іншим? Гога невдоволено шморгнув носом і нахмурив чоло. Закрийся вже. Ти з усього робиш клопіт, страхопут. Перевезли ж віслюка в нашу область. Або й пустимо на м'ясо. Ти їв ослятину, Карле? Він витягнув із-за халяви заклятого болотами, закаляканого болотами чобота, розкладний ніж, і холодне лезо хижо блиснуло проти місячного сяйва.
Але тут їхню суперечку несподіваним чином перервав сам віслюк. Він, прищуливши вуха, раптом ні з того, ні з сього почав підійматися дорогою. Крадії здивовано перезирнулися і подалися за ним. Ослик ішов, як заведений, долаючи калюжі, каменюки. Знає худобина, що зі мною жарти кепські, задоволено пихнув Гога, тішачись за порятований авторитет. Невже він розуміє людську мову, витріщав очі Карло. Але причина, мабуть, була простіша. Ослик, вочевидь, відчув у лісі щось таке, що змусило його рухатись. Вуха сторожко сіпалися в боки, а біла мордочка, вкрита кумедними довгими волосинками, весь час принюхувалася. Так вони брели в суцільній мовчанці півгодини, поки не вийшли на полянку в старому лісі, де росли віковічні буки. Посеред галяви стриміло кількаметрове розп'яття з Ісусом. Це була остання станція хресної дороги, розташована на залисній вершині. Звідси шлях стелився вже донизу. Злодії підійшли до високого хреста, на якому біліла табличка з написом. Гога запалив цигарку і почав читати вголос. Якщо хочеш побачити Божу ласку, постій перед хрестом. Довготелесий гмикнув, а потім почав реготати. Чуєш, Карле, тут чудо сповняється. Ним аж трусило зі сміху. Ідіоти! Осли! Коротун і собі засміявся від душі, начебто викидаючи із себе всі гризоти і переживання цього довгого важкого дня. Хотілося до теплої хати з прокислим запахом, скинути промокле діряве взуття, простягнутися на сірому обшарпаному ліжку і забутися у блаженному сні. Вони сміялися аж до кольок у боці. Хрипкий регіт лунко носився в нічному повітрі. Але тут сталося таке, від чого сміх на їхніх передчасно змарнілих обличчях застиг непорушною гримасою. Наступний розділ називається «Чуча Божий». Але якщо ви хочете знати, що було далі, які незвичайні пригоди чекають маленького віслючка у переддень Різдва і в Різдвяну ніч, ідіть до бібліотеки, беріть цю чудову книжку і читайте.